Давайте поговоримо про фото і відеозвіти. Да? Знаєте, зараз якась мода така пішла, що е, якщо ти якусь роботу робиш, особливо це касається комунальників або інших таких, знаєте, державних структур, муніципальних структур, що якусь роботу зробиш, там, да, треба робити фото обов'язково і відеозвіт, і це прикріпляти до своєї роботи. Там комунальники красять бордюр, два чоловіка красять, приходить третій знімає це все, знімає, фотографує, все для обліку. Е, комунальники мусор прибирають, приїжджає, теж знімають. Е, сьогодні обдували кущі якоюсь хімією, там хлопці в противогазах ходили в ОЗК. Також приїхала людина спеціально обучена, яка це все знімала. Бачу, як латають латку, теж. І таке відчуття, знаєте, що вся робота пов'язана тільки з звітом. Мені, мені знайомий розповідав, що він працював також на державній роботі. І так як він проводив якісь заходи, йому обов'язково було місяць, треба було зробити декілька там фото-відео звітів про свою роботу. І він говорить, моя робота заключалася тільки в звітах. Звіти є, знаєш, робота є. Звітів нема, а тобі зверху прилітає від директора е, подзатильник, що йолки-палки, давай звіт. От. І <laughs> наскільки це банально, тупо і неадекватно. Але на цьому е, наша державна система і тримається. Є звіт, значить всі працюють. Друзі, поки все буде комунальна власність і державна власність, буде в країні робитися така, вибачте за слово, хуйня. От потрібно, щоб був власник, власника нема звіта, власника є робота і власника є, знаєте, якщо власник за щось береться, то він за це відповідає. А що державне, то все народне, а що народне, то й державне. Напиши коментар, що ти про це думаєш. А я